Можете вивести собі на екран.
За партами майбутні пілоти дронів. Біля дошки, як інструктор, військовий з позивним «Шима». Тема сьогодні – будова дрона. Так розпочинається навчання у школі пілотування «Кілхаус». За першою партою військовий дізель, доки на реабілітації в Черкасах прийшов здобути нові знання.
Дрони – це аеророзвідка, дрони – це коригування тяжким озброєнням, таких як тяжкі кулемети, міномети та автоматичні гранатомети. Тобто дрони – це очі на полі бою, будь-яке КСП використовує мавіки для того, щоб спостерігати за лінією фронту.
Це вже третя школа від третьої штурмової. Перші відкрили у Києві та Одесі. А тепер і черкасці можуть долучитися до навчання. Школи в тилових регіонах створили за аналогією до шкіл у зоні бойових дій, щоб бійці відточували майстерність та навчали дронників-початківців.
У нас всі інструктори з бойовим досвідом, і кожна лекція готувалась на своєму досвіді і планувалася, як би кажеться, так, щоб було максимально ефективно. Ми стараємось не просто так читати, щоб люди спали. Ми розказуємо якісь власні приклади, власні історії, людям дійсно цікаво.
Є вечірня і денна групи по 10 людей. Перші заняття у класі, вивчають теорію та літають на симуляторі.
Бувають різні завдання, дають там облетіти, пошукати. Наприклад, якщо ми шукаємо ворожу піхоту, то це ось, там ми шукаємо поміж дерев, ми шукаємо там під камнями, під кущами. Бачите, купа завад, і щоб не вдаритись, не впасти.
Після навчання в класі переходять до ангару на справжню випробувальну смугу для дронів. Завдання та мішені на смузі імітують реальні бойові умови, техніку противника, укріплення або приховані загрози. Це дозволяє моделювати сценарії, максимально наближені до фронтових ситуацій.
Наприклад, якщо ми бачимо оце коло, то можна уявити, що це корпус якоїсь бронетехніки, наприклад, задня частина танку. Якщо ми влітаємо, наприклад, в цю частину чи в цю частину, то ми а вже ж попадемо, влучимо в танк, це буде влучання. Але це тільки вогневий вплив. Тобто нам треба попасти в центр. Ми уявляємо, що центр – це, наприклад, двигун, і нам треба його уразити. Так, звісно, кожна ціль. Наприклад, якщо це квадратні ворота, ми можемо асоціювати це з входом в бліндаж, влітати також в центр цих воріт. Чим ти прилетиш ближче до центру, тим краще.
На полі бою дрони незамінні. Вони допомагають здійснювати розвідку, визначати та коригувати цілі, завдавати ударів. При цьому ризики для бійців мінімальні. Але ефективно керувати такою пташкою може не кожен.
Бракує спеціалістів. Не кожен пілот показує той результат, який би нам хотілося. І у нас, звісно, є така тікучка, да, так би мовити. От, тому що дійсно важлива мотивація, важлива включеність і важливо Важливо, щоб у людини була постійна ініціатива розвитку. Ворог не стоїть на місці, і нам потрібно, це гонка. По суті, це гонка. Якщо ми не будемо в ці гонки першими, то ми будемо дуже сильно провалюватись.
Після закінчення школи учні отримають сертифікат. Він стане у пригоді під час мобілізації, засвідчить професійні навички. Або ж можна відразу підписати контракти з військовими. Та у школі наголошують, це навчання не означає, що після нього обов'язково мобілізують. Без бажання до війська нікого не заберуть. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Україна отримала 100 мільйонів доларів від Південної Кореї. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Денис Шмигаль. Зазначив, що це перша бюджетна допомога від Сеула, спрямована на соціальну підтримку українців. Цьогоріч Україна та Південна Корея уклали угоду, яка дозволить залучити понад 2 мільярди доларів допомоги. Зауважу, що напередодні південнокорейський канал СБС повідомив про відмову Республіки Корея продати зброю Україні. Головною причиною стало законодавство. Воно забороняє експорт південнокорейської зброї до країн, які перебувають у стані війни. Водометами по євроінтеграції у Тбілісі поліція силою розігнала демонстрантів, яких обурило рішення влади згорнути вступ до ЄС. Втім, протести не протрималися і кількох годин. Силовики без розбору лупцювали усіх, хто прийшов до будівлі парламенту, а після розгону переслідували вулицями ще й Тбілісі. Десятки людей поранені, але європейський дух це не скорило. Опозиція обіцяє нові акції. Деталі далі у сюжеті.
Тбілісі у вогні. Димові шашки, сльозогінний газ, водомети і безмежна лють на дії влади. Грузини обурені відмовою уряду вступати до Європейського Союзу. Надвечір четверга на центральній площі зібралися тисячі людей. З прапорами Європейського Союзу вимагали скасувати скандальне рішення. Та влада й слухати не хотіла голос народу. Загородила будівлю парламенту щитами і кордонами поліції.
Ми розлючені. Ця злість накопичувалася у людей, і ось настав цей день. Сьогодні вони вирішили покінчити з нашою історією, з усім, чого ми досягли за останні 30 років. І не лише за останні, можливо, за 100 років. Вони просто сьогодні вирішили покінчити з усім. Ми не дамо їм цього зробити. Ми цього не терпітимемо. Сьогодні треба вирішити, хто ми є і куди ми йдемо.
Звичайно, ми засмучені і ми дуже злі. Це буквально за межами сорому. Те, що цей уряд робить із нами, це я лютую.
А після кількох годин протестів влада силою розігнала невдоволених. У хід пішли гумові кийки, сльозогінний газ, водомети. Не жаліли нікого. Під час розгону силовики лупцювали і журналістів, розбили техніку, постраждали півтора десятки представників мас-медіа.
Тим часом у МВС звітують про кілька десятків затриманих. Їх звинувачують у невиконанні вимог поліції та дрібному хуліганстві. Про кількість постраждалих у лікарнях влада не звітує. Натомість незалежні медіа пишуть про десятки поранених. Деяким знадобилося хірургічне втручання. Президентка Грузії відреагувала на застосування сили проти демонстрантів. У соціальній мережі X написала: «В Грузії не залишилося безпечного місця ні в церковному дворі, ні в аптеці, адже всюди за протестувальниками ганяються робокопи». Так описала затримання мітингарів в аптеці і додала: «Російський уряд, російські методи».
Цей нелегітимний уряд оголосив не мир, а війну власному народу, власному минулому і власному майбутньому. Це війна з нашим майбутнім, нашого суспільства і нашої країни. Тому що на цьому шляху немає грузинської державності, незалежності, майбутнього, окрім як в Росії.
Напередодні Європарламент закликав провести нові парламентські вибори у Грузії. Останні вибори, на думку євродепутатів, стали ще одним проявом відступу країни від демократії. За це цілковиту відповідальність покладають на партію влади «Грузинська мрія», яка обстоює проросійські позиції. Європарламент закликав Брюссель обмежити офіційні контакти на рівні ЄС із грузинським урядом і парламентом. Реакція влади не забарилася. Злива образ на Брюссель і згортання будь-якої євроінтеграції. Саме ця заява вивела людей на вулиці.
ჩვენთვის კატეგორიულად მიუღებელია ევროკავშირში ინტეგრაცია განვიხილოთ როგორც მოწყალება, რომელიც ევროკავშირმა ჩვენთვის უნდა დადოს.
Для нас категорично неприйнятно розглядати інтеграцію до ЄС як акт милосердя, який Європейський Союз повинен нам надати. Три ще більш неприйнятним є каскад образ, яких ми зазнали від цих осіб протягом багатьох років.
მეტიც, მიგვაჩნია, რომ საქართველოს თავისი მდიდარი გენეტიკური პოტენციალით ზუსტად ისევე შეუძლია გაამკვიდროს ევროკავშირი, როგორც ევროკავშირს შეუძლია გაამკვიდროს საქართველო.
Противники нашої країни перетворили Європарламент на тупий інструмент шантажу Грузії, що є великою ганьбою для Європейського Союзу.
ამ ფონზე ქართული ხალხისთვის კატეგორიულად მიუღებელია ევროპელი პოლიტიკოსებისა და ბიუროკრატების ნაწილის მცდელობა საქართველო ევროკავშირის ურთიერთობების სანაპირო მოვლენად წარმოაჩინონ.
Враховуючи все сказане, ми вирішили не ставити запитання про початок переговорів з Європейським Союзом на порядок денний до кінця 2028 року.
კიდევ უფრო მიუღებელია შეურაცხმყოფის მთელი კასკადი, რომელსაც მთელი ამ წლების განმავლობაში ამ ადამიანებისგან ვისმენთ.
Крім того, ми відмовляємося від будь-яких бюджетних грантів з боку Європейського Союзу до кінця 2028 року.
EU resolution, Georgian Dream got together.
На жаль, у відповідь на цю резолюцію ЄС «Грузинська мрія» зібралася і вирішила оголосити, що переговори про вступ до ЄС припинять. Ба більше, вони не отримують жодного фінансування від ЄС. А це означає, що вони заблокують сотні мільйонів, призначених для грузинського громадянського суспільства та ЗМІ. Вони задушать будь-які залишки свободи в цій країні. Звідси і реакція громадськості. Знаєте, незалежність Європа – це історичний, генетичний вибір грузинського народу. Він буде чинити опір до кінця рішенням цього нелегітимного уряду.
На розгін демонстрантів та відмову від вступу в ЄС вже реагують європейські політики. Президент Литви Гітанас Науседа заявив про підтримку грузинського уряду і його європейську мрію. Силовий розгін демонстрантів лише обурює. Попри розгін, опозиція Грузії обіцяє не відступати. Вже готують нову акцію протесту. Збираються вже в п'ятницю надвечір біля парламенту на проспекті Руставелі. Михайло Прудник, Ярослава Годзиневська, П'ятий канал.
Російські маріонетки тріщать по швах. Неочікувано, але у Сирії пробудилася опозиція. Повстанці розпочали масштабну наступальну операцію проти армії Башара Асада. За підтримки бронетехніки та дронів вже просуваються вглиб країни, наближаються до міста Алеппо, ба більше вже знаходяться в його межах і громлять символи звитяги Росії. Режим Асада вже панікує. Сам диктатор терміново поїхав до Москви. Антон Кучеренко продовжить.
Багаторічний правитель Сирії Башар Асад жив собі та не тужив останні 4 роки. Аж раптом сирійські повстанці змахнули пил із гвинтівок та пішли у найбільший за останні роки наступ на позиції армії Асада на півночі Сирії, під прицілом місто Алеппо. За даними агенції Більд, під контроль повстанців у перші дні перейшло понад два десятки населених пунктів, а також чимало кинутої радянської техніки. До підконтрольного форпосту Асада у Алеппо лишилося кілька десятків кілометрів. На шляху повстанці розгромили передові підрозділи урядової армії. Кому поталанило, потрапили у полон. Перелякані та голодні асадівці від страху та тремору ледь можуть всидіти на місці. Під контроль повстанців перейшли стратегічні міста, такі як Урм-ас-Сугра та Анджара, а також сирійські військові бази. Визволені райони повстанці вже очищують від слідів Башара Асада. Більше не майорітимуть пропагандистські плакати.
كفو أبو عبدو كفو.
Але хто ж такий Башар Асад без Росії? Саме поміч російської авіації, найманців та флоту допомогли йому втриматись при владі та відбити значну частину країни 8 років тому. Утім, гуркіт російських реактивних моторів у небі чути й зараз. Докладається до підтримки Асада іранський режим. Разом із росіянами у 2016-му вони захопили місто Алеппо, зрівнявши багатомільйонний сирійський мегаполіс із землею. Повстанці цього не забули, як тримають у пам'яті й постійні обстріли цивільних районів з артилерії.
أصبحت الآن مع المجاهدين للإغارة مرة ثانية على مواقع عصابة الأسد والمحتلين الروسي والإيراني.
На фронті повстанці натрапили й безпосередньо на росіян. Мережею вже блукає відео зі щонайменше одним полоненим російським сапером, а також вже не полоненим російським оператором FPV. До рук повстанців перейшли скрині з дронами.
Повстанці теж розуміють тренди сучасної війни. Майстерність застосування FPV-дронів відпрацьовують на ворожих лініях комунікацій.
ملحمة مغامرة ومنعطف، فيا لله كم هجموا ويا لله كم زحفوا، كم زحفوا وكم كمنوا وكم قنصوا وكم قصفوا.
Медіа називають повстанців спрощено сирійською опозицією, хоча насправді це сукупність розрізнених угруповань. Єдине, що тримає їх разом, це ненависть. У чорному списку Башар Асад, Росія та Іран. Хід наступу повстанців не беруться коментувати навіть експерти. Кампанія стала несподіванкою для всіх. Ситуація для проросійського режиму погіршується. За даними російських джерел, Башар Асад терміново прибув до Москви на консультації, ймовірно, знову клянчити велику братню допомогу. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Ірландія голосує. В Україні відбуваються дострокові парламентські вибори. Виборчі дільниці відкрилися о 7 ранку за місцевим часом, тобто о 9 за Києвом. Очікують, що в голосуванні візьмуть участь майже 4 мільйони виборців. Вони мають обрати 174 депутати до Дойлу, Нижньої палати представників. Цьогоріч на виборах балотуються багато незалежних кандидатів, зокрема місцеві представники та активісти. Уряд, який йде у відставку, очолювали дві партії, що домінували в ірландській політиці протягом останнього століття. Це Фіне Гель і Фіанна Фейл. Підрахунок голосів розпочнеться у суботу вранці і триватиме декілька днів. Перше засідання 34-го парламенту заплановане на 18 грудня. У Львові прикордонники 7-го загону встановили рекорд України, провели наймасованіший курс із тактичної медицини. Цей день став справжнім марафоном <clears throat> знань і практики. Від лекцій про те, як діяти під час кровотеч, до тренувань, де кожен рух доводили до автоматизму. Організатори кажуть, це не просто рекорд, а тисячі врятованих життів у майбутньому. Далі про те, як такі заняття стають ключем для порятунку на фронті.
Спочатку теорія. Інструктори пояснюють, як поводитися в екстремальних ситуаціях, щоб не нашкодити травмованому, а навпаки, врятувати життя.
У вас позначка «час» має бути наполовину заклеєна перед тим, як його крутити. Якщо у вас вона заклеєна повністю, коли ви почнете крутити, ви не зможете звільнити саму ручку.
А далі практика. Справжній іспит на швидкість і точність. Як правильно накладати турнікети та зупиняти кровотечу, учасники тренуються на собі та товаришах.
Важкого нічого немає, тільки просто більше практики і все.
Прикордонники 7-го загону встановлюють рекорд України. Найбільша кількість учасників одночасно проходить курс із тактичної медицини. До навчань долучилися військові, поліцейські, прикордонники, а також усі охочі онлайн.
Серед учасників військовослужбовець Владислав Чечур. Торік він зазнав тяжкого міновибухового поранення на Бахмутському напрямку. Через те, що турнікет був надто довго, довелося ампутувати руку. Та знання з тактичної медицини, каже, врятували йому життя.
Я вже відійшов від точки штурму до тилової позиції, почав себе роздивлятись. З правої ноги зняв турнікет, з правої руки зняв турнікет, а з лівої руки вже не було сили зняти собі самому. Ніхто не хотів знімати мені турнікет, тому що в мене почався вже некроз крові, і якби зняли турнікет, то я би міг загинути і не дійти до точки евакуації. Тобто турнікет водночас він і рятує життя, ну а також забирає кінцівки.
Інструктори наголошують, під час поранення вирішальною стає кожна секунда. Турнікет потрібно накладати миттєво, а кожен рух має бути чітким і впевненим.
Відпрацьовували безпосередньо масивні кровотечі, бо це сама основна і сама критична загроза для життя. Людина може стекти кров'ю до 2 хвилин. Тактичну медицину потрібно проходити навіть кожен день, я би сказала. Якщо це безпосередньо діючим військовослужбовцем, її потрібно постійно повторювати. Вона забувається, люди можуть в паніці просто не виконати те, що має бути. Тут настільки треба відпрацювати саму деталізованість, що вас вночі можна було розбудити, кинути турнікет, і ви просто без зупинки швиденько її накладете.
Кілька годин інтенсивних занять і ось фінал. Представники Національного реєстру офіційно фіксують рекорд.
Рекорд України у категорії масові заходи, а саме наймасовіше одночасне проходження онлайн і офлайн освітнього курсу для прикордонників з тактичної медицини «Допомагай собі, рятуй інших». Диплом, кількість учасників, які пройшли навчання, загальна кількість онлайн і офлайн 1855 осіб. Рекорд України встановлено.
Це не просто цифра, не просто суха статистика. Метою заходу було якомога до більшій кількості як військовослужбовців, так і представників інших правоохоронних органів донести ті ази до медичної допомоги, які потрібні в наш час, в наші важкі часи.
Прикордонники тішаться досягненнями, але кажуть, найголовніше, що збільшилася кількість людей, які за потреби зможуть врятувати чиєсь життя. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.
Індичка до Дня подяки. У Харкові кухарі першої у світі кухні потягу приготували понад 1000 порцій святкового меню. Страви скуштували переселенці, які тимчасово перебувають у Харкові. Частування від американських благодійників. Оксана Нечипоренко продовжить.
Кухарі першої у світі кухні на рейках у роботі фасують їжу. Цього разу меню традиційне для Дня подяки.
Головною стравою американського столу на це свято є індичка. До фудтрейну цьогоріч доправили 15 індичок. Кожна заважила на понад 10 кілограмів. На приготування птиці пішло 2 доби.
Вони майже добу маринуються і півдоби вони випікаються на низьких температурах. Тому, якщо чесно, так уже нанюхали, що з самого початку, що зараз вже хочемо, щоб ви покуштували.
У фудтрейні кажуть, готується індик нескладно, та в кожного кухаря є власний особливий рецепт. Тут він харківський.
Кожен рецепт особливий. Кожен кухар додає якусь свою спецію, свою страву, свою любов. А це харківський рецепт.
Першу кухню на рейках презентували минулоріч. Ідея належить фонду американського мецената Говарда Баффета, а втілення Укрзалізниці.
Ідея виникла 1,5 року тому, тоді, коли вже почалась визволяти території, і ми розуміли, що швидко потрібно надавати людям гарячу їжу. Так, в регіони, які позбавлені електроенергії, немає води, людям потрібно допомогти з гарячим харчуванням.
За майже рік безперервної роботи кухарі приготували понад мільйон порцій. Страви до Дня подяки куштуватимуть переселенці, які тимчасово мешкають у Харкові. Порції доправлять волонтери.
Будем рассказывать об этом празднике.
Розповідаємо про це свято, про страви, індичку. Крім цього, будуть ще мафіни. Людям сподобається. Щодня в нас повністю завантажена машина. Водій працює без вихідних. Люди дуже вдячні, особливо коли немає світла. А надто взимку люди просто щасливі.
З 15 індичок кухарі приготували майже 4 тисячі порцій, а після свята у фудтрейні готуватимуть нові страви. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Після невеличкої паузи знову повертаємося до нашого етеру, тому залишайтеся з п'ятим. Далі буде наш марафон «Незламна країна».
Українські воїни героїчно стримують російську навалу. Весь цей час фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» допомагає війську ставати сильнішим. Ворог знає, Україна та її захисники боротимуться до останнього подиху. Адже наша чи не найголовніша зброя у єдності. Будьмо гідні тих, хто нас захищає. Підтримуємо свою армію разом. Фонд «Повернись живим».
Твоє місце чекає тебе. Світло лишається увімкненим. На вечерю те, що ти любиш. Тепле ліжко розстелене. Будуть прогулянки, гойдалки і купання. Тебе чекають на твоїй вулиці, у школі, у твоїй церкві. Бо в твоєму домі про тебе бачать сни. Ти завжди перед очима. За тобою плачуть, за тебе моляться. Ми не здались, бо знали, що ти вже десь поруч. Половина битви – це знати, як тяжко дається перемога. І ми будемо робити все, щоб швидше обійняти тебе. Тому, коли ти вдома, коли ми разом, ми більше, ніж родина, ми нація, яка об'єдналася навколо тебе.
Шукаєш місце в силах оборони? Хочеш, щоб до тебе поставились чесно і відповідально? Тоді тобі до нас. 241-ша окрема бригада Київської територіальної оборони. Згуртована команда однодумців, професіоналів та сміливих воїнів. Ми цінуємо твою довіру. Стань одним з нас. Телефонуй за номером 063 241 1 241. Приєднуйся до сильних.
Незламна країна, незламні українці. Ми знову в марафоні, знову говоримо з гостями, експертами про важливі питання, обговорюємо непрості і складні теми нашого буття.